Сижу коло комп'ютера, щось згадав, що на роботі закінчився припій великий, і згадав, що у мене в коробці він є. Ну, коробка, де скидуєш усяку фігню. Ну, от почав ритися. Мікрофон. <laughs> Знайшов, блін. Перчатки. Знайшов припой. Добре. Але вже не можеш зупинитися. Ти починаєш ритися далі. От ти дорився до такої фігні. Сидиш і думаєш, ну от нахрена, вихідні же йдуть, ну от нахрена тобі вообще припой нужен був, блін. Риєшся, риєшся, ну тому що вже все, вже цікаво, що там ще є. Якісь конектори, думаєш, блін, звідки конектори? Куди вони, що я з ними робив? Знаходиш якусь фігню, де скидував всякий хлам, який находив. Ох ти, йо-моє. Вже пожовтіли. Внукам буду показувати, блін. Десь колись була така цивілізація. Охренеть, блін. Одна сторона взагалі пожовтіла. Це, мабуть, коли з металоіскателем ходив. Ладно, викидувати не буду. Внукам розкажу, що коли будуть питати, що там ще. Оце то, що копав з металошукачем. Монетки якісь. Блін, там дофіга всякого. Ох, йо-моє. Хто пам'ятає, що це були за купони? 2000. 93 рік. Нехай зберігається. Хмельницький автобус. Ага, це якісь білети. Всякої такої штуки накупував раніше. Просто скидував все в кульочок. Щось кудись пішло. Ох, йо-моє, це що таке? Навіть не знаю, що це. Ні, це точильний камінь. 5 копійок. Хрестик такий. 1 пенс.
Блін, акумулятор сів. Не можу тут нормально. Походу, цифра 4. От мелкашки. Всяку фігню таку раніше находив. Просто скидував. Ой, це навіть не знаю, що це таке. Ой, це з ложки. Цікаво, що за метал, треба буде перевірити. Таку находив всяку фігню. Десь кудись щось комусь роздавав. Щось викидував, щось отак скидував. Блін, всякої фігні. Ще й намусорив. Ну от і нафіга мені нужен був припой на вихідні? Як це все працює?